Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя, і я хочу вас познайомити з метою і учасниками нашої конференції «Освіта громади сьогодні, майбутнє громади завтра», яка відбудеться вже десятого-одинадцятого грудня. Назва, я би сказала, вже сама каже за себе, так, такий виклик і розуміння того, що якщо ми з вами хочемо кращого майбутнього для громади завтра, то нам потрібен дуже важливий фокус на освіту громад сьогодні. І хочеться про це поговорити і туди зануритись. Так. А, в фонді Боярської громади, так, на базі якої і відбувається наша онлайн-конференція, з в осені діє благодійна програма «Освіта для життя». Так, вона передбачає збір коштів, фінансування організації та участь в заходах, проєктах та громадських ініціативах, що сприяють розвитку освітніх процесів у Боярській міській територіальній громаді. Мета програми – сприяти розбудові освіти, просвіти, виховання в громаді, самоосвіти та культури освіти протягом життя, формування компетенцій членів громади шляхом проведення широкого спектра навчальних заходів, спрямованих на розвиток цілісної особистості з внутрішніми опорами, підвищення рівня навичок і метанавичок членів громади. Так? Да, дійсно, керівником програми є я. А, от ми писали її, затверджували, і дуже хочеться, щоб вона була дієва, так, щоб ми її втілювали а, в життя. І м, наша конференція, так, а, яка проходить за підтримки управління освіти Боярської міської ради в рамках цієї і благодійної програми, і проекту «Школа інноваторів освіти», хочеться, щоб вони були дієвими, так, щоб вони успішно реалізовувались і змінювали наші громади найкраще. Ми розглянемо, як сучасні освітні ініціативи впливають на майбутнє громади та як інтеграція демократичної освіти, освіти протягом життя, фінансової грамотності, критичного мислення та соціального підприємництва можуть сприяти розвитку місцевих спільнот. Так? От такий е, виклик десь колись я поставила собі для цієї конференції. Місія конференції – сприяти розвитку громад шляхом впровадження ефективних освітніх підходів, які спрямовані на підготовку активних, свідомих та обізнаних громадян. Ми прагнемо створити середовище для обміну досвідом, натхнення для змін і побудови зв'язків між різними освітніми ініціативами та громадськими організаціями, що підтримують розвиток спільнот. Так, ну, таким чином була сформована місія конференції. І давайте знайомитись з тим, що у нас буде на конференції. У нас буде одна з тем, звичайно, це освітні пріоритети для майбутнього громади. І з цією темою у нас буде виступати Віра Щегаль. Це директорка Боярського академічного ліцею «Гармонія». І от окреслить так такі певні загальні освітні пріоритети для майбутньої громади. Поділиться, я сподіваюся, і своїм досвідом розбудови профільної освіти, так, бо це і те, над чим вони працюють багато років. І в рамках цього, так, я не буду переліковувати, так, от ключові моменти, так, вони є в анотації події, так, я теж сюди трошки підглядаю. Перша тема наша така. Наступна тема. Вікторія Островська, так, директорка, засновниця і директорка приватного закладу ліцей «Лісова школа» в місті Боярка, з темою «Як освітні заклади громад можуть допомогти учням та вчителям поліпшити їх психоемоційний стан та ментальне здоров'я через взаємодію з природою». Краще, ніж пані Вікторія написала тут в анотації, мабуть, не може і бути. Так, діти, перебуваючи на природі, можуть вільно грати, створювати нове, вчитися комунікувати та домовлятись, дотримуючись спільно визначених правил, а головне – випустити пар, зняти напругу та відчути себе у безпеці. З третім роком повномасштабної війни ми бачимо наслідки того, як впливає на дітей постійне психоемоційне напруження, і це буде продовжуватись і далі. Так, ми це усвідомлюємо з вами.
Тому взаємодія з природою та у природі – це дієві та працюючі рішення, які кожен освітній заклад може вже втілювати в життя. Так, вона буде ділитися своїм досвідом, і їй можна буде задати будь-які питання. Наступна тема і наступний гость нашої конференції – це Сергій Важов. Так, тренер, письменник, розробник ігор, да, підприємець, який був у нас в Боярці, так, з тренінгами по фінансовій грамотності для підлітків і для вчителів. На конференції він у нас буде з темою «Шкільне соціальне підприємництво як інструмент освітніх дій». Знову таки він буде ділитись практичними кейсами, як йому це вдається в Мукачево реалізовувати сьогодні. Мені Боярка вже як рідна, я ж скрізь де був, пускаю коріння, сказав Сергій Важов, і тому, да, він нам ще більше стає рідним. Готуйте питання, якщо вас цікавить ця тема. І в продовження цієї теми я рада, що долучається до нашої конференції і поділиться своїм досвідом Наталя Коваленко. Розвиток шкільного соціального підприємництва як платформи для формування креативних, соціально відповідальних і підприємливих учнів. Так, бо вона є директорською Кагарлицького ліцею три, і їй вдалося так впроваджувати шкільне соціальне підприємництво у себе в закладі. Мені дуже приємно, що пані Наталя дуже проходила навчальних курсів в, у нас в школі освітнього коучингу і одразу інтегрує, інтегрувала, да, ці навчання в свою діяльність. І було видно результати. Так? Наступна наша спікерка, і це дуже цікава зустріч, це дуже цікавий досвід про народні вищі школи, освіти, що основана на цінностях. Про скандинавський досвід буде розповідати нам Олена Точиліна. І, о, власне, Олена Досліджувала досвід скандинавських шкіл в Данії, провела шість місяців в Данії, так? Досліджуються ці підходи для того, щоб інтегрувати цей досвід в Україні. Так, тому теж можна буде задавати будь-які питання стосовно того, про що вона буде розповідати і ділитись. Так, основними питаннями є, чому скандинавський досвід переходу до суспільства благополуччя є доречним для України. Так, от такий термін суспільство благополуччя, так, важливий. Ціннісно орієнтована освіта як спосіб генерування змін в суспільстві. Досвід українки в народних вищих школах Данії, так, взагалі про нашу вищу школу, народну вищу школу в Україні, і взагалі от про філософію такого вертикального зростання людини протягом життя буде розповідати нам пані Олена, і можна теж готувати їй питання. Я розповім так, про самоосвіту як основи для життя в будь-якій реальності. І це теж про зміну фокусу уваги, так, бо якщо навіть ми подивимось з вами в закон України про освіту, скільки там зустрічається слово і в якому контексті самоосвіта, так? Але якщо нам вдасться змінити наш фокус уваги, так, передати відповідальність за навчання учням, так, навчити і самим вміти, так, займатися самоосвітою, так, то е, наша роль зміниться, так, буде роль ментора, так, власне, я не буду зараз переповідати те, що мені хочеться вам е, тут розповісти, так, до зустрічі на е, конференції. І наступна тема, наступна тема також надзвичайно важлива і від прекрасного практика з чудовими кейсами е, директорки е, Як вона називається, школа, почекайте, Козівський ліцей, а так, це Львівська область, так, Оксани Клепуч, яка є і головою Ради директорів загальних освітніх закладів Львівщини, яка також в мене навчалась фасилітації, і е, оце фасилітаційне лідерство так інтегрувала в свою діяльність. І а, її тема «Фасилітаційне лідерство як модель демократичного управління закладом освіти». Так, і декілька таких питань вона нам закидає в тему свого виступу. Чи можливе в наш час справжнє демократичне управління закладом освіти? Чи готові учасники освітнього процесу взяти на себе таку відповідальність? Якщо так, то як то мало виглядати? Так, і будемо знайомитись і розбиратись. Наступна тема і наступний гость нашої конференції – це Григорій Хмельницький. Да, і ви бачите, зараз я знайду пана Григорія, так? Бо він у нас і бізнес-консультант, керівник спільноти бізнес-тренерів та консультантів України, автор проєктів «Тисяча уроків щастя», так, на Фейсбуці він у нас є, майстер життєстійкості, відновлення воїна, підтримуюча хвилинка, засновник міжнародної приватної школи імені Януша Корчака, так, і автор книг з менеджменту. Його чудова, цікава, інтригуюча тема «Хакерство системи освіти, виклики і можливості». І цікаві тези, так, якщо хтось читав в анотації, так, я теж до них повертаюсь. Зараз йде боротьба системи освіти з природньою обдарованістю дитини. Система перемагає. Так, що, про що тут і як, раджу, так, не пропустити, послухати, поспілкуватись, задати питання пана Григорія. Система освіти – це перш за все люди, так, ключові тези звучать у нього. Освіту змінюють, будують особистості. Синергія партнерства, освітня основа, партнерство діти, вчитель, батьки, громада. Про це можна буде поспілкуватись на цій зустрічі. І рухаємось далі. А, наступна у нас ем, сесія, <laughs> да, сесія назвемо, а, це зустріч з майстрами ТРИЗу. Так, а якщо хто знає цю модель розвитку мислення, так, і теорія розв'язання дослідницьких задач, так, це саме про це. Це Марк Мейєрович і Лариса Шрагіна. Я не буду переліковувати тут все, що ви, вони робили, так, в цьому напрямку. Так, я можу тільки похвалити, да, що в мене є, я придбала цю чудову книгу, бо питання системного мислення так давно мене хвилює, і саме на цій темі ми познайомились і е, знайшли так багато чого спільного. А, формування системного мислення і творчих якостей в учбовому процесі. І знову-таки тут важлива річ, не по остаточному принципу, не там десь якось, так, можливо, да, креативність, системне мислення можна навчати чи не навчати, чи, чи талант є, чи само прийде. Воно, да, як написала я, наче і не болить, та, і, можливо, і почекає, так, але ми дійсно наслідки вже маємо. А, і м, от тут теж нам важливо, якщо ми застосуємо системний підхід, то ми будемо мати чудові результати. Власне, отакі у нас два насичених дня. В кінці я повернусь до нашого проекту «Школа інноваторів освіти» як створення моделі функціонування Центру особистого професійного розвитку в громаді. Розкажу про опитування, яке було проведено, так, і для громадськості, і для освітянської спільноти. Зріст цього опитування, так, кількість учасників, на жаль, надзвичайно мала, але те, що маємо, так, те, що ми маємо на сьогоднішній день, це і готовність проходити такі опитування, і, звичайно, результати такі цього опитування. Про це, так, наостанок, так, трошки обов'язково буду розповідати. А, і, звичайно, а, що у нас ще буде? Так, давайте я вийду з повноекранного режиму, так, бо, власне, і за, за цим а, кодом І за посиланням, так, буде сторінка в Padlet. Знову таки, як рефлексія, як продовження, як відгуки, як можливості співпраці. Власне, як ви бачите, тут поки що заготовка в нас така є. Що з цього вийде, я не знаю. Наскільки ми будемо активними, наскільки ми будемо спроможними об'єднуватись і створювати щось спільне, ну, покаже час, так? А, але у нас дошка є, на якій можна залишати відгуки, пропозиції, побажання, про які спікери, які теми зацікавили, так, захопили, там, да, от, от якось відгукнулись, навколо яких тем хочеться об'єднуватись, так, чого хочеться, що хочеться реалізувати, чому хочеться реалізації, чого хочеться сприяти. Так, от про це у нас буде ця дошка, до якої буде доступ і до якої закликаю вас долучатись і, ну, звичайно, є мрія, щоб вона у нас з вами була заповнена і прекрасна. Як воно буде, побачимо. Власне, до зустрічі на нашій онлайн-конференції.